Ну, всі ж знали, хто такий Володимир Сальдо, але його обирали там за гречку. Всі розуміли, хто такий Стремоусов. Ілон Маск сіяв гречку, а Трамп танцював на своїх зустрічах з виборцями. І це було ще більш абсурдно, ніж ми могли уявити в редакції. Озираючись назад, здається, що ми ніби були занадто толерантними як суспільство.
Вітаю, ви на каналі Вгору Херсон. Сьогодні ми говоримо з Романом Бондарчуком. Це український режисер, і цього року, 2024-го, у світовий прокат вийшла стрічка "Редакція". Це історія про молодого хлопця, якого звати Юра, і який досліджує підпал лісу у Херсоні. Більше ви зможете дізнатись, подивитись кіно. А я хочу, Рома, вас запитати про те, чим для вас Херсон особливий? Тому що я дивилась "Вулкан", дивилась редакцію, і Херсон і Херсонщина – це ніби якась абсолютно своя територія на півдні, яка відрізняється від Одеси, від Миколаєва, від будь-чого, що є навколо нас.
Ну, я просто не так добре знаю інші регіони, тому що я тут народився і сформувався, і тут я розумію, людей, і взагалі чим вони живуть і чим вони цікаві. Ну і просто поїхавши звідси вчитися в Київ, я зрозумів, що це абсолютно унікальне місце зі своєю міфологією, культурою, в тому числі тому, що тут завжди були погані дороги, і сюди складно було добиратися, я думаю. І коли до окупації Криму, то туристи теж їхали кудись далі повз Херсон, і тут утворилася якась така своя абсолютно культура. І мені це цікаво було знімати, цікаво досліджувати, писати про це. І потім тут немає конкуренції, тому що приїдь в Одесу, там ціла одеська кіностудія, там цих кінематографістів кожен третій, а тут можна почуватися вільніше.
І якщо говорити про те, чим, знову ж таки, Херсон відрізняється і чим тут особливі люди, я можу помилятись, але мені здалося, що частково ви показуєте людей, яких не відпускає їх земля, які з нею зрослись.
Ну, це одна з тем, звичайно, там місце формує людей і світогляд їхній, і мені подобаються тутешні місця. Мені взагалі здавалось, що кожна людина має мати дачу на річці, а коли я звідси поїхав, я зрозумів, що це взагалі величезне благо, що взагалі дуже мало людей можуть собі таке уявити чи дозволити.
А я коли приїхав в Київ, я не міг повірити, що в них такі помідори продаються, і вони це вважають помідорами. Я зі своїм однокурсником стояв на якомусь стихійному риночку і казав: ти справді це будеш купувати? Це не помідори, в нас таке не їдять. Ну, тобто речі, які мені здавались звичними, нормальними тут, виявились якимсь абсолютно винятковим даром. І це теж формує. Розмір кавунів, де вони ще такі є? Ну, тобто широта пейзажів, взагалі лінія горизонту, вона ж тут якась безмежна. А взагалі в світі не так багато великих просторів з родючою землею і смачною їжею.
Ви сказали про дачі, і дачі – це одна з речей, яка частково або повністю знищена через вторгнення російське. Коли ви знімали стрічку, це було якраз от-от напередодні. Ніхто ж, напевне, не розумів, що ці місця, які будуть на відео, я можу сказати, що там є Антонівський міст, там є поля Херсонщини, там є Дніпро, дуже багато кадрів з плавнями, що це все буде для нас недоступно. І фільм, частково це все закарбував. Це останні моменти от-от перед вторгненням.
Ну, звичайно, всі сподівались на краще, і ніхто не міг собі уявити, що, ну, справді в 22-му році можлива війна такого масштабу, і, ну, ніхто такого варварства, навіть якщо і очікував, то не міг собі в деталях уявити і підготуватись. Звичайно, воно висіло в повітрі, звичайно, це відображено в фільмі, і ми знімали в Челбурді, це там біля Олешківських пісків, Раденськ, там велика військова база, там ця присутність війни вже тоді відчувалась через те, що там були постійні тренування. Але, ну, як до такого можна підготуватись? Власне, про цей фільм газета, в якій починає працювати наш герой, вона просто не помічає того, що, ну, війна на носі. Вони живуть своє там в міру абсурдне, в міру веселе, безвідповідальне життя, шантажують бізнесменів, пишуть статті кандидатам на місцевих виборах і заробляють гроші. І про це теж мова, тому що, ну, люди, була ж ця фраза «люди втомились від війни». Ну і вона не була такою вже видимою в медіа і обговорюваною в суспільстві. Хоча, звичайно, були люди, які цьому присвячували всіх себе, волонтерили, і вони теж є в фільмі.
Дуже Дивна оця фраза звучить, напевно, для Херсонської області. Я впевнена, що багато людей думали про те, що і тут, що вони втомились від війни, хоча Крим неймовірно близько для нас. І ми цю близькість зрозуміли перший день, коли почалось повномасштабне вторгнення. І я думаю, що це ніяким чином нас не виправдовує, і це також наша якась, я маю на увазі нас всіх, як суспільства, як жителів Херсонщини, спільна відповідальність, що ми просто жили своє життя і вирішили не дивитись в ту сторону.
Ну, не всі там, звичайно, там дядя Гриша, який стояв біля фабрики і збирав в цю коробочку мільйони гривень, це, ну, один з багатьох, хто звертав на це увагу. Багато питань, на які не можна так просто відповісти. Ну, те, як ми там, ну, всі ж знали, хто такий Володимир Сальдо, але, ну, його обирали там за гречку, і багато медіа просто, ну, за гроші його робили йому вибори. Всі розуміли, хто такий Стремоусов, сиділи з ним там в одних кафешках і бачили його на вулицях щодня. Але, ну, що ми могли тоді з цим зробити? Тобто тут, озираючись назад, здається, що ми ніби були занадто толерантними як суспільство і, ну, толерували цих людей просто з усіма їхніми планами і знаючи, що вони працюють на ворога. Але, ну, треба просто думати, як зробити так, щоб це не повторилось, щоб ці люди не повернулись, щоб це не було можливо, в принципі, на рівні навіть обговорення.
Фільм значною мірою також і про журналістів, вони там одні з головних героїв. Чи ображались медійники, які дивились стрічку, на ті образи, які там є? Тому що для мене, я починала працювати на обласному телебаченні, для мене це все дуже близько і зрозуміло. Відкрити там, якщо ми можемо казати, газопровод, якого не існує, поїхати кудись в якусь школу і заїхати на фуршет, це було однією з найбільших радостей для моїх колег. І от чи не писали вам такі гнівні коментарі і відгуки про те, що як так?
Ну, це трошки кумедно було б ображатися на ігрове кіно, бо це все-таки узагальнення і це художній твір. Це, ну, як, не знаю, на картину ображатися. Можливо, в нас була зйомка тут в Херсоні на Корабельній площі, коли ми знімали якийсь агітаційний день перед виборами, і всі кандидати в нас танцювали. В нас кандидати не змагаються в красномовстві, в тому, в кого краща програма, вони всі танцюють, бо це, ну, якби максимально зрозуміло найбільш широкому колу виборців, і, ну, така технологія. Потрібно щось просте, тваринне, сильне, ми будемо танцювати. І ми виставили там ці намети агітаційні, ми виставили кандидатів, акторів, які грали в нас цих кандидатів. І оскільки це було на вулиці, багато людей це бачили, там якісь фото почали поширюватись в соцмережах. І тоді нам почали прямо писати практично всі тут політичні діячі, обурені якісь повідомлення про те, що ну, чого ви знімаєте сатиру на мене. Кожен впізнав себе на той момент, бо попередня кампанія, вона була саме з танцюючими кандидатами, тобто цим займались от практично всі абсолютно. Ну, мені таке впізнавання подобається, і я задоволений цією реакцією, бо якщо ну, це впізнавання настає, значить там є правда, там є, ну, є сенс цим займатися взагалі.
Про впізнавання. Херсонці впізнають локації, які є в фільмі, і впізнають людей, які там знімались, тому що дядя Гриша теж є, в нього є маленька, але важлива роль в цьому фільмі. Хто ще знімався саме з тих, кого впізнають херсонці як своїх земляків?
Ну, в головній ролі в нас знімався Дмитро Багненко, який був журналістом «Вгору» до того, як ми у вас його переманили, бо насправді почалося все з документального дослідження. Ми записували на відео, потім на аудіо херсонських журналістів, переважно старої генерації, але і нової також. І на основі їхніх історій ми знаходили епізоди, які потім включали в сценарій. І ми почали це робити разом з Дімою, потім я поїхав, Діма лишився на моє прохання далі записувати ці інтерв'ю, надсилав мені потім записане, ми багато обговорювали. В якийсь момент я зрозумів, що ну, Діма – це і є той персонаж, який має провести глядача оцим всім цими медіаджунглями провінційними. І коли дійшла черга до кастингу, в нас ми дивились акторів і розуміли, що ну, це там гарні технічні актори, які підходять по типажу, по образу, можуть зробити все, що ми їх просимо, але ж ми вже бачили Діму і ми не можемо когось іншого уявити. Ми привозили Діму на кастинги в Київ, але кожен раз Діма мав там 100-500 якихось ваших редакційних завдань. Він був абсолютно розфокусований, він приїздив з мішками під очима, він весь час кудись він не знав тексту, відволікався кудись у смартфон. І моя команда казала, ну це безумство, це дорогий фільм, він складний в постановці, в виробництві, і ти пропонуєш нам головного героя, який не може вивчити текст і не вважає це чимось важливим. Ну і тоді ми домовилися, що Діма на якийсь час перестає у вас працювати.
що він відкладає свій смартфон і бере кнопочний телефон і починає перевтілюватися в екранного персонажа. Але в нас знімалось багато, я думаю, вся масовка – це херсонці і, не знаю, тягинці, бо ми знімали там відкриття газової труби ближче до Тягинки на цій трасі. З тягинцями було кумедно, бо ми їх запросили, вони погодились, постояли в нас кілька годин в кадрі. А сам процес він не дуже швидкий, тобто здається, що кіно це там якось весело, динамічно і вражає. А якщо ти не задіяний безпосередньо в процесі, особливо якщо ти знімаєшся в масовці, ти просто більшу частину часу чекаєш. І вони чекали години 2-3, потім пішов дощик, і потім вони сказали, та ну ладно, ми б за цей час уже два фільми зняли. Розвернулися і пішли собі назад у Тягинку, бо там було недалеко, їм треба було корів доїти, чи там якісь інші в них були справи. Ну, нам доводилось трошки переплановувати цю зйомку і адаптувати епізод під умови, які нам диктували жителі Тягинки. В нас людина, яка зіграла мера, який основний кандидат в цих виборах, і який знаходиться в комі. Він теж місцевий житель, учасник якогось творчого гуртка музичного для пенсіонерів. І він грає на баяні. І він хотів весь час нам зіграти. І його основна задача була лежати в комі, в обкладеному цими апаратами штучного забезпечення життя. І це все, власне. Йому було нудно, він казав, а зараз я вам зіграю на баяні. Ми казали, будь ласка, не треба, нам треба, щоб ви лежали в комі. Він казав, я не можу довго лежати в комі. Так що, я думаю, багато людей впізнають сусідів, впізнають друзів.
Чи однаково реагують глядачі, які дивились редакцію за кордоном, і ті, хто дивляться редакцію тут? Тому що здається, що такі проблеми тільки у нас, але як насправді?
В мене не було багато показів і досвіду тут. В нас були тестові покази перед тим, як ми закінчили монтаж. Ми дивились на екрані це з людьми, думці яких ми довіряємо. І, ну, переважно всі веселились. Потім у нас було по два покази на тижні критики в Києві, і вони пройшли дуже тепло і Ми отримали приз за кращий сценарій. Мені здається, що тут його сприймають більше як комедію, ніж як драму. Покази за кордоном переважно теж у нас веселі, але є цей момент, коли це зовсім далеко, там умовно якась Британія чи Західна Німеччина, ну, люди сміються, вони сприймають ці абсурдні ситуації, вони зчитують, якби, ну, сюжет не дуже, зважаючи на контекст, в якому зараз перебувають ці місця, для них не очевидно, що ці місця зараз там в окупації або зруйновані, або затоплені. Але чим ближче до... Ну, вони сміються, вони задають гарні питання і вони сприймають цей фільм як фільм про дезінформацію, маніпуляцію інформацією, постправду. І згадують, там американці згадують якісь свої випадки. Ну, там, що казати, в них зараз Ілон Маск сіяв гречку, а Трамп танцював на своїх зустрічах з виборцями. І це було ще більш абсурдно, ніж ми могли уявити в редакції. Але чим ближче до нас, там Польща, Литва, в нас було зараз два покази в Литві. Зали заповнені, інтерес дуже великий, але розмови після фільму дуже серйозні, як ще ми можемо це зупинити, як ще ми можемо допомогти. Тобто, ну, їм якби цікаво подивитися на те, якими ми були до повномасштабного вторгнення, але їх зараз хвилює, як їм зробити так, щоб це не дійшло до них.
Чи змінило фільм повномасштабне вторгнення? Чи після того, як воно почалось, чи переглядали ви завершення стрічки, яким воно має бути?
У нас був написаний епілог, і цей епілог дуже схожий на той, який, власне, є в фільмі. Ми його не встигли зняти восени 21-го через те, що вже зіпсувалась погода. В нас вже група в експедиції не могла далі знаходитись, ковід, тобто там було дуже багато чинників, і ми вирішили його перенести. І, звичайно, після того, як почалось повномасштабне, ми багато думали, написали десь 10 альтернативних варіантів, але проблема була в тому, що у фільмі немає прямої згадки про війну, вона десь є на периферії, вона наближається, є там певна метафора війни, яка прийшла, але, ну, він не розповідає про війну, він розповідає про життя напередодні. І ми придумали, що цей епілог варто перемістити в недалеке майбутнє, після закінчення бойових дій, після перемоги України. І ми, власне, його модифікували таким чином. А сам епілог, він про те, як члени цієї спільноти зібрались разом на місці випаленої землі садити новий ліс. І, власне, ми просто це посунули в майбутнє, коли Україна перемогла, і ми всі зібрались садити новий ліс. Трошки додали міжнародного контексту, трошки додали всіх, хто підтримує Україну і хто просто приїздить сюди попозувати на тлі України, щоб заробити якісь більші політичні бали. Тобто в нас це такий більш зараз міжнародна посадка лісу. Але мені дуже завжди подобався цей образ, не дивлячись на те, що він теж мав певну міру абсурду і показухи, але саме свято було гарним, коли в Олешках всі збиралися, отримували свій саджанець і йшли садити свою ялинку.
Ну, Олешківські піски, Олешківський ліс – це взагалі особливе місце, напевно, для всіх, хто виріс на Херсонщині. І це ж багато інфоприводів було пов'язано саме з лісом, що його палили, потім була пожежа, приїжджав Віктор Ющенко, я пам'ятаю, що його фотографії в білій сорочці, гасити ці пожежі. Знову ж таки, історії з розпилом, підпалом. Це значна частина отакої херсонської ідентичності навколо нього, навколо лісу. Те, що там люди, які жили поряд, вони просто його випилювали собі на дрова. І цей ліс зараз десь дуже ніби близько, а дуже далеко від нас в окупації.
Ну, невідомо, чи він існує, в якому вигляді він існує. Там на початку вторгнення були повідомлення, що Міністерство оборони Росії підписало указ про те, що всі ліси взагалі можна легально за їхніми законами вирубати для потреб армії. Не знаю, яке це має значення в цьому всьому безладі, але вони якось цим презентували. Не знаю, там же цей лівобережний плацдарм десь поруч був, судячи з фотографій, там вже майже нічого немає від того лісу. Насправді було складно продовжити роботу над цим фільмом після того, як повномасштабне вторгнення сталося, ми зупинились і повернулись до нього десь через півроку, а то й рік. І, як не дивно, було Якось заспокоювало дивитись на ці місця до війни. Ну, коли ти потрапляв у цю атмосферу, коли ти це бачив, якось було тепло від цього. Ну, потім ти припиняв роботу, вставав за комп'ютера і знову розумів, що цього всього, скоріш за все, немає, але ну, добре, що воно збереглося, зафіксоване і існує у вигляді фільму, фотографій цих всіх локацій. Насправді ми робили ще кілька виставок разом з прем'єрою фільму. Зокрема, про це екопоселення Райдуга, яке там було збудоване, яке спалили в перші дні вторгнення. В нас було два екрани, один з матеріалом фільму, де герой йде повз екопоселення, а інший документальне відео місцевих жителів, які ходять по цьому попелищу, яке від нього залишилось. Це була така відеоробота про те, що залишає за собою російська армія, коли тут проходить. Ну, будемо це показувати, будемо про це говорити. Я думаю, що це важливо за кордоном показувати, бо звідси не так багато інформації доходить.
Чи знали люди, які приходили на показ за кордоном, щось про Херсон і про Херсонщину?
Ну, <clears throat> всі чули про підрив Каховської ГЕС, бо це екоцид, і якимось незбагненним чином освічені культурні європейці, взагалі люди Заходу, вони краще і більш активно реагують на пошкодження природи чи руйнування пам'яток культури, ніж на загибель людей. І як це не парадоксально звучить, але це те, що якось, ну, принаймні, мабуть, це хоч якось поміщається в їхній голові, бо вся жорстокість, з якою Росія тут вторглась, очевидно, в них просто не витримує психіка про це слухати навіть. Тому так, вони знають про потоп, про це було дуже багато матеріалів, і про це всі знають, і таким чином всі знають про регіон.
Неприємний привід, <laughs> що про нього знали. Хотілося б, щоб привід був інший.
Ну, в наших руках це змінювати і робити звідси більше історій. І, звичайно, ну чому? Насправді потоп – це Це обрамлення, а насправді дуже багато історій, сюжетів про волонтерів, які тут рятували і тварин, і людей, які не могли самі врятуватися зі своїх осель там, на острові чи в Нафтогавані. Про волонтерів, які сюди їхали там, обігрівати, годувати. Тобто це багато в чому про прояви людяності теж і про нашу горизонтальну організацію, взагалі про феномен країни, яка не працює вертикально, не працює за вказівками зверху, а завжди ділиться на маленькі групи, маленькі спільноти, які допомагають одне іншому, ну навіть там вставити вікно чи поремонтувати дах, щоб пережити зиму. Ну, про це багато історій, і вони прекрасні.
Херсонщина міняється, саме місто змінюється, і що залишиться тільки в архіві, на плівці. Якою б ви хотіли, і яким би ви хотіли бачити Херсон і Херсонщину в майбутньому? Тому що для вас це важливе місце, тут зроблені майже всі ваші фільми.
Ну, всі чекають, коли можна буде повернутися, ну, коли там як мінімум росіян відженуть від лівого берега і тут можливий буде якийсь розвиток і відбудова. Всі хочуть повернути свої дачі на лівому березі, бо це, ну, велика частина кожного херсонця і ідентичності. Неважливо, чи змило їх в Чорне море, чи не змило. Ну, всі готові, кого я знаю, в першу чергу повертати дачі. Ну і, звичайно, я собі уявляю, це дуже сучасне, модернізоване місто. Я думаю, в нього є всі шанси переродитися таким чином, бо ну, і пам'ять, і мотивація людей, і природа, земля, яка тримає, вона тут.